Всім вітання! З вами, як завжди, Паша Міна, але уже не Паша Міна. Так, Паша Міни уже немає, але не переживайте, це я є. Тому з вами тепер SEMD. Тобто тепер мій нікнейм це SEMD там Perfect називається на каналі, але тепер я просто SEMD. Чому я поміняв? Ну, бо так треба. Ну, бо я поміняв. І всім вітання, ви на моєму каналі SEMD, і ми будемо проходити GTA Vice City. Так, не знаю, чому я тільки ще до неї дійшов. Я завжди хотів його пройти, але зараз ми якраз пройдемо.
Томми Версити? Черт!
Так, добре, Vice Beach рядом з офісом Кета. Я, чесно кажучи, я ніколи не грав у GTA Vice City.
Стоило мне высунуться на одну чертову секунду, как судьба тут же окунула меня по уши в дерьмо.
Ну, вже пограємо.
Иди выспись.
Ну, майже ніколи я не грав, тому що вона там в мене, не знаю, не запускалася, ну, через те, що був занадто слабий комп.
А ты что собираешься делать? Завтра я заеду к тебе в офис, и мы попробуем разобраться во всем этом.
А не запускалося, не знаю, просто помилку вибивала. Ну, я буду надіятися на ваш лайкусик і щоб все було нормально. Так, добре, давайте одразу йдемо в опції і звук мені треба. Аудіо настройки. Так. Громкость ми виключаємо. Отак. Так, все добре, назад. Що це таке установка скіна? Так, добре, ми поки що виходимо. Так, добре, бігти через Shift. Так, управляйся до розового маячка. Так, добре, а куди я побіг взагалі? У мене ж машина тут. О, в принципі, дивіться, давайте ми щось якесь не машину візьмемо, я хочу на мопедіку. Чи добре, вже беремо. Сідаємо, ось така тут моделька. Я спеціально не взяв ніяке. Так, а чого звуки авто немає? Настройки. Оце що таке? О. О, отаку, все. Так. Їхати мені потрібно до розового маячка. Так, добре. Давайте у карті подивимося, куди нам їхати. Так. Так. Можна управляти Ctrl-L. Ага. Це. Так, ну, в принципі, я вже приїхав, так давайте назад здамо. А тут можна якось. От я ніколи не грав взагалі в GTA Vice City, я просто не знаю, що тут робити. Ну, мені дуже непривично до такого керування. А, ну тут, в принципі, не так уже й далеко їхати. Ну, зазвичай просто взагалі непонятно, куди їхав. Так. Добре, ми сюди можемо приїхати. Так, добре, ми сюди приїхати можемо. І під'їжджаємо на мітку. І обережно тепер запарковуємося на розовий маркер. Так. Вийди в здання, зайди в будинок через парадну Через парадну ці. Через парадну ці. Да. Через парадну двері. А що в мене з мишкою? У мене мишка щось не працює. Походу. Не знаю, бачите? А ні, нормально. Коли я не зайнятий, так, встань на розовий маркер для продовження. Так, добре. О, все, работає. Працює мишка. Так, стаємо на маркер. Так, добре. Старий друг. Старий друг. Так, щось йому там подзвонили. Щоб знайти адвокатську контору, приїжджай на значку П. Так, добре. Нажми Home или Home. Оце, да. Так, мені треба все як було вернути. Так, що це за два плюсики? Я тоді не встиг пристати, якщо ви вільний, то. А, це тупо. Це тут, як я зрозумів, місії получати, так? Ну так. Буду надіятися, що, ну, зайде вам це проходження. Таке. Ой, вибачаюсь. Вибачаюсь, не побачив, ну, звісно, реальності. Так, ну це вроде графіка на максимально. Так, куди їхати сюди? Це ми звідси і починали, так? Да? Куди? Так, сюди, добре. Не знаю, готель Харрісон.
Иди выспись, он говорит.
Так, він говорить, іди виспись. Візьми новий одяг в магазині Рафаеля. Так, добре, недалечко їхати. Звісно, не знаю чому, але жаль, що в таких старих версіях, ну, GTA там, ну не знаю, вони самі то такі прикольні, я просто цей відчуваю це, ну, цей вайб. До речі, давайте, знаєте, що я зараз зроблю? Ну, як завжди, це. Я не знаю, що в мене з мишкою просто стає, що, бачите, я не можу відкрити. Ну, я не знаю просто, що це. Я хочу яркость викачати, щоб, може, гарніше було, але ну і так гарно. І так гарно. Що, може, зараз працює? О, так, настройки екрану і давайте яркость кудись викачаємо. Все, назад. Назад. О, дивіться, як ярко. Мені здається, що чи нас. Так, добре. Де. Ага, ось тут магазин одягу, тако паркуємося легесенько і побігли. Це Рафаел. Рафаелки. Так, в принципі, ось такі є. І що робити?
Классный байк.
Хороший байк. Доберись до яхти полковника. А ми що, на байку можна їхати?
Нет, мой байк.
А, це його був байк? Ой-ой-ой. Ой. Да, їздок я, конечно. А ну дайте, я зможу таке зробити? А, ні, тут це не виходить. Добре, хотів стати на диби. Так, ну добре, тоді. Не знаю, він так управляється добре, що. Просто не знаю. Ну, надіюся реально, що вам це зайде, то що я, в принципі, стараюся. Та й тако будемо полегенько проходити, якщо вам зайде.
Так, мені їхати куди? Отут вже може. Так, ой-ой-ой, мадам, вибачаюсь. Вибачаюсь. О, дивіться, яка тут машинка кльова. Це тут дивіться, скільки кльових машин. О, я цю ж хотів взяти, я її побив. Так, Пір 2. Пірс чи що там? Що мені зараз робити? Отвези дочь полковника в клуб за Pole Position. Давайте візьмемо якусь машинку таку прикольну. Оцю давайте, напевно, візьмемо. Не знаю, ну тут такі модельки, конечно. Так, ти сідай.
Так ты будешь работать на моего отца?
Да, буду.
Не возражаешь, если я положу руку на твое колено?
Ой. Так, добре.
Как же.
Да, треба дуже обережно їхати. Хай не говорять, але їздок від Бога. Ну дивіться. Ну да, звісно, це вайб Vice City, це просто ідеально. Це просто ідеально. Так, тут, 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 тут під'їжджаємо. Так, все, стаємо.
И еще увидимся, красавчик.
Добре, побачимося, так побачимося.
Не сомневаюсь.
Коли захочеш. Місія пройдена. Так, добре, нам дало 100 баксів. Куди їдемо? Їдемо тоді опять до ці букви П. Зайти і сохранись. А де мені сохраняться? А де мені сохраняться? Тут получается. Входной костюм достану на Океан Біч. А де виходить мені отут сохранятися, да? Чи де, подожди, я не поняв, я не дивився. Ну що це таке? Де тут вход, я не бачу. О. Оце сохранятись тут, да? А, все, поняв. А як сохранить? У мене щось з мишкою, я не знаю, що, ну давайте, може батарейки, я не знаю вже просто, що з ним происходит. Я тако зроблю оп. Достаємо і вставляємо. Так, о, і. Ну, я не знаю, що це таке о. Запрацювало. Так. Ну, я все одно не можу сохранитися, ну що це таке? Да. І як мені зберегтись? О, так, все, я хочу сохранити. Так, добре, вибери ок для продовження. Так, ура, добре, ми збереглися. Беремо тоді нашу тачечку і погнали тоді знову на цю буквочку. На Р. Будемо називати його чи П, я взагалі не знаю. Так, добре, тоді полетіли. Але не знаю, ну цей вайб GTA San Andreas, GTA Vice City, ну, це просто ідеально. Я взагалі майже в нього не грав ніколи. Ну, я взагалі ніколи не грав, що майже.
Оце мінус, кажу знову ж таки, мінус, що я не можу камерою шевелити. Ой, вибачаюсь. Так, сюди, так. Так, заходимо. Готель Харрісон, драка в алеї. Так. Добре. Направляйся в клуб Малібу і знайди кента Пола. Так, добре. <laughs> Що це було? Там, як я зрозумів, я зможу дім свій купити якийсь. Так, що їдемо. Добре, полетіли тоді. Уй. Обережно. Оце мінус те, що немає навігатора, але якщо не помиляюся, в цих всіх оновлених версіях, то вони там є. О, навіть мій значок показує. А на що сюди поїхав? Подождіть, де? Ну, я буду через Enter нажимати. Так, мені їхати. Куди? Не бачу. Як сховати легенду? О, а куди їхати? А, так я взагалі не там, да? Чи там? Подождіть. Бо карта зовсім інше мені показала. Так, я не знаю, просто таке відчуття, що я не грав взагалі в GTA. Так, хоча я вирісся. Так, добре, вниз. Отако якось залітаємо. Так, ну все. Прекрасно. Так, приїжджаємо. Да, це, напевно, з мишкою вже щось, ну, я просто не можу пошевелити. Оп, оп. Так, Малібу. Тепер я не знаю. Найди повара на Океан Драйв. А де моя машина, скажіть? Машина де моя?
You can't even spell Italian.
А де? Мишка нічого зробити? Чого вона там? О! Вона ще там. Але у нас такий костюмчик красивий. Так, добре. Їдемо шукати кого там, Пола чи кого я не прочитав просто. Але не знаю, також напишіть, напевно, як вам мій нік. Ну, взагалі, ой. Як вам мій нік? Зараз машина ще взірветься і взагалі буде прикольно. Так, куди нам тут іти? Надо всередину йти, так як я зрозумів. Чого взагалі так далеко припаркувався? Десь ось сюди, так? А куди? А, оце Пол? А, повар.
Эй, чё вылупился?
Так.
Тебе лучше все рассказать мне. А ты заставь меня, говнюк.
<laughs> Так, а що? А, треба битись. Так в мене мишка не працює. Опа, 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 оп. Ой, який хорошо вертушку заробив. Візьми його сотовий. Взять сотовий, тепер ти можеш дзвонити, так, як я зрозумів? Ну, там, напевно. Ух ти, йома, скільки вас тут.
Сюда!
Так, оп. О боже, як це вайбово. Так, shift, щоб біжати. Я не можу бігти. Алло, як мені бігти?
Так, давайте. Ой, то тут же повари, ё-моё. Ще спокійники. Та що ви мене б'єте, алло? А, що, у мене пушка кінчилась? Ё-моё, то в мене пушка кінчилась. Я думаю, що це таке. Опа, давайте вертушечку таку. Оп. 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 О, дивіться, в нас тут якась пушечка. Тобто. А, у нас копи. Все, понятно. Поняв, все, базару ноль. Давайте. Ах ти що, дивіться, яка. Оп. Оп. Оп, дивіться, таку вертушечку. І все, добиваємо. Лежачих не б'ють, лежачих добивають. Прямо біля поліцейського участка. Ну добре, я думаю, що вам сподобався цей відеоролик. Якось ще. Ну, я думаю, буду їх знімати. Дивіться, які тут дівчата. Тоді будемо якось ще проходити, якщо вам це сподобається. Поки що таку місію дві пройшли, де і нормально буде. Все, тоді дякую всім, люди, за перегляд. Ну, всім удачі, всім до зустрічі і всім пока, народ.